В часі війни е, оці всі проекти каналізаційні, проекти інфраструктурні, вони, ну, по суті, є дуже складними е, фінансово, непідйомними, та, тому що кошти всіх громад, я тут не говорю тільки про Львів, вони йдуть на потреби фронту, і великі проекти, вони, ну, якби є на сьогоднішній день, е- там, відкладаються з сьогоднішнього дня на завтрашній день. Однак Львів, маючи стратегію, власне, G C A P, будучи включеним в, там, скажімо, процеси такі е, з підтримки банківської, Європейського банку реконструкції, розвитку і так далі, насправді має можливість втілювати в тому числі й такі процеси. Це, ще раз наголошу, модернізація очисних споруд. Тут, звичайно, представники Львівводоканалу могли би детальніше пояснити, але, власне, та вода, яка виходить зі Львова Полтвою та і пізніше тече рікою далі в напрямку Балтійського моря, вона, ці очисні споруди, вони вимагають там серйозної трансформації, перебудови, плюс там є можливість з намулу виготовляти енергію і так далі.